Вітаю, друзі! Ще хочу одне питання подивитися. Якщо ультиматум е, Трампа Путіна не спрацює, м, шантаж не спрацює стосовно м, Зеленського, ну от не спрацює, не дотиснуть. От будуть е, наполягати, що тільки по, по міжнародних законах. І всі ті писульки їхні, ну, вони ж коту під хвіст. Да? Давайте подивимося, а що буде робити Трамп, якщо, е, якщо не спрацює все-таки тиск і компромат на Зеленського? Давайте подивимося. От ультиматум не спрацює. Пентаклевий король. М. Ну, прийдеться відмовлятися від е, допомоги. Да? Ти мені, я тобі. Тут він може м, відмовити в допомозі. Тобто ви- викарабкуйся, як сам хочеш. Це перший варіант. Да? Перше, що він може нам зробити, або Україні зробити, да? Відмовити в допомозі. Що він буде робити? Партнерські стосунки. Так, він знову буде тиснути, що він, е, він виходить з партнерських стосунків. Тут він може не давати допомогу, та, яка йде нам, не давати її нашим партнерам. Да? Тобто це буде тиск і на наших партнерів. Е, Тиснути буде далі м, допомогою, надання допомоги, тиснути на партнерів. Допомога, яка йде не напряму нам, а йде через Європу, про, про що я постійно говорила вам. Да? І знову буде пропонувати, пропонувати, пропонувати те, що ми не можемо, не можемо прийняти, і що не може прийняти, прийняти наші партнери. Зрозуміло, да? Тобто він знову таки буде продовжувати свою оцю заїжджену платівку. Не дам коштів, залишу одних з Росією, да, на партнер, партнерам буде говорити. Це карта, м, ну, ем, карта, яка говорить про те, що людина одна залишилася, да? Карта одиночества, скажімо так. От, е, тому, тому тиск буде продовжуватися. Ну, не, не то, що тиск, а оце ля-ля та поля його, да, буде постійно. Що буде робити? Ем, Так. Е, Знаєте, він буде ще тиснути тим, що він буде м, руйнувати бізнес-проекти з Європою, на яких Європа заробляє кошти, досить великі кошти. Буде тиск. Він скаже: я, я зруйную всі ваші е, бізнес-проекти. Да? Можливо, ну тут не санкції, а просто, е, ну, можливо, будуть закриватися якісь, да, проекти. Тобто він хоче зруйнувати м, бізнес-проекти з Європою, знову ж таки, на яких е, Європа живе і через які ця Єв- е, Європа допомагає і Україні. Тобто, знаєте, знову, що він буде робити? Що буде робити, якщо ультиматум не пройде? Взяти під контроль.
Ну, тут, бачите, тут, тут він вирішить, прийме рішення, да, завершувати якісь, якісь бізнес-угоди, я вам скажу. Ну, так от. І тут, і тут, знаєте, досить, він визначився вже цим, він чітко розуміє, чим, чим можна, чим можна під, підлякнути, да, підлякнути або злякати Європу. Бачите? Завершую якісь бізнес-проекти. Ну, бізнесом, грошима, грошима, грошима буде. Ну, він же ж бізнесмен, тому він розуміє, що це найболючіше питання, можливо, да? Щоб ви не фінансували війну в Україні. Ось якось так. Відходить буду, відходить буду від вас. Будете самі, тут ізоляція, тобто ще більшу ізоляцію. Світ буде заходити, Європа ще буде більше, наші партнери будуть заходити в ізоляцію для того, щоб ослабити. Він буде послаблювати. Прийме рішення послаблювати наших партнерів фінансово. Фінансово. Особливо тих, особливо ті країни і тих наших партнерів, які досить чітко відстоюють певні, певні лінії демократичні, світового там права, світового закону. Тобто це може бути Франція, це може бути Англія, це може бути Німеччина. Да? От, от, прийме швидше всього таку позицію, що буде з ними послаблювати бізнес. Бізнес. Ну, буде намагатися, знаєте, як, ем, розшатувати, розхитувати ситуацію в самій Європі. Або щоб сварилися ті, хто до цього часу ще тримається і допомагає Україні. Ну, коштами буде бити, я вам скажу. Він прийме рішення, можливо, бити коштами по цих. І досить сильно. І досить сильно. Ну, вони визначилися. Я вам говорила, що чим, чим буде займатися. Займатися Європа, чи та, е, Путін і Трамп. Це вже випадало в мене, випадало десь і з півроку тому е, в розкладах, що вони будуть тиснути, тиснути на послаблення Союзу е, європейського, да? Розбалансовувати, економічно розбалансовувати їх. Що буде збиратися робити Трамп, що буде робити Трамп, коли не пройде його ультиматум? Ну, у нього, у нього два варіанти. Один економічний, один політичний. Тобто він, він посилить і, і так, і так. Тиск, да? Пропозиція. Тобто він робить пропозицію, не хочете, нате вам удар по економіці. Ну що, хочете ще, не хочете, бо ось вам наступний удар. Тобто тут він буде робити два, у нього є два варіанти: економічний і політичний. Тиск, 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 тиск. Чи зможе він дотиснути, е, дотиснути Європу? Чи зможе він дотиснути Європу? Він буде створювати ситуацію страшного суду. Це ще не все. Я думаю, що ми ще щось почуємо від Трампа стосовно наших партнерів. Він буде створювати ситуацію страшного суду і тягти, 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 тягти цю ситуацію. Ситуацію болота, ні туди, ні сюди, розумієте? Щоб не розв... щоб не було розвитку, да, тому він буде страшним судом заторможувати, заторможувати економічний розвиток європейських країн, особливо тих, які об'єднались навколо допомоги Україні. Ось так. Я думаю, що ми почуємо ще якусь фігню від нього, скажімо так. Що буде далі робити? Активно атакувати європейський дім, але результату він не матиме. Результату не матиме. Відкладена робота не буде. Що, що б не робив Трамп, Європа, Європа в своєму рішенню непохитна. Чому? Тому що після України Європа буде наступною. Це всім зрозуміло. Тому, як би він не тиснув, що б він не робив, він не зможе нічого вдіяти. Отже, після ультиматуму не зможе він дотиснути. Що він збирається робити, ми задали питання, да? Чим, чим загрожує така поведінка Трампу, ультимативна оця, да? Що, як особисто на Трампові це може позначитися, отака його поведінка, як? А це може бути смерть. Це може статися, з ним може статися трансформація, будь-яка. Ну що, хай залишиться таємницею, що це може бути. Це може бути хвороба, це може бути імпічмент, да? І так далі. Ну, давайте кинемо, що це. Отак от. Смерть, удар. Він може отримати через це дуже, дуже неприємний смертельний удар. Ну, то нехай так буде. Як то кажуть, що заробив, те і отримає. Оце те, що може завершитись, чим може завершитись тиск і ультима, ультима, ультиматум, <laughs> ультиматум для України. Дякую вам. А тому, що все повинно вирішуватися по справедливості, Таро говорить. І це є шанс. Нам треба тиснути на міжнародне право, закони, і це наш шанс вистояти. Ось так. А Трампові що? Смерть і трійка мечів. Ну, дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.